Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Сьогодні, 15 вересня 2023 року, низка українських ЗМІ опублікували інформацію з приводу того, що правоохоронні органи проводять обшуків народного депутата України від забороненої вже партії «Опозиційна платформа за життя» Нестора Шуфрича. Зранку спочатку зазначало, що його начебто затримали, потім відбулося спростування цієї інформації, але на третю годину дня на сайті СБУ якраз вже з'явилася інформація, що за матеріалами відповідного відомства підозру у державній зраді отримав народний депутат Нестор Шуфрич. І далі прес-служба зазначає, що СБУ спільно з Держбюро розслідувань та Офісом Генпрокурора зібрали аргументовану доказову базу про антиукраїнську діяльність чинного народного депутата Нестора Шуфрича. За матеріалами СБУ йому повідомлено про підозру за статтею 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада». Як свідчать матеріали розслідування, Шуфрич тісно співпрацював і виконував завдання колишнього секретаря РНБО Володимира Сівковича, агента ФСБ, завдання якого – координація російської агентури в Україні. Нагадаємо, що Сівкович втік до Москви в 2014 році і створив кротоферму для підривної діяльності проти нашої держави. Про це, знову ж таки, повідомляє прес-служба СБУ. Саме Сівкович курував колишнього керівника управління СБУ в Автономній Республіці Крим Олега Кулініча, якого підозрюють у державній зраді і якого затримував особисто голова СБУ Василь Малюк. Одним із основних завдань Шуфрича була підривна діяльність в інформаційній сфері. Він систематично поширював наративи Кремля про те, що українська держава нібито штучне утворення, що в Україні та Росії єдина історія, що українці та росіяни нібито один народ. Таким чином, Шуфрич намагався розвинути проросійські настрої в українському суспільстві. І тут в даному випадку я хочу трішки зупинитися і це прокоментувати. По-перше, Нестор Шуфрич це робив не в останній там рік і не в момент якраз широкомасштабного вторгнення Росії проти України. Нестор Шуфрич, він це, в принципі, робить з моменту, коли потрапив там в Верховну Раду від партії регіонів, далі від опозиційного блоку після Революції Гідності, а в 19-му році від опозиційної платформи «За життя». Тут питання виходить з того, чому так повільно Був доведений епізод з приводу того, що Шуфрич там намагався розвинути проросійські настрої в українському суспільстві. Шуфрич це робив регулярно на кожному, знову ж таки, ток-шоу. І ведучі нічого не робили з цією пропагандою, яку поширював Нестор Шуфрич. З приводу доведення тут варто зробити відмітку, що це ще суд має довести факт того, що Шуфрич займався проросійськими там настроями в Україні. СБУ поки що зібрало якраз доказову базу. Далі аналізуємо прес-службу СБУ. Наразі за місцями проживання фігуранта та у його близького оточення здійснюється 45 обшуків. Досудове розслідування триває. Санкція статті передбачає до 15 років тюрми. Заходи проводяться за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора, тому що саме Генеральний прокурор може і має право якраз видавати підозри народним депутатам України. Ось така, знову ж таки, новина з приводу Шуфрича. Це повинно, як я вже сказав, було трапитись давно. І тут ще є один момент, який обурює особисто не тільки мене, а і представників громадянського суспільства. Станом на зараз, і це абсолютно не є жарт, Шуфрич у Верховній Раді, так, він не є простим народним депутатом. Він у нас є головою комітету із свободи слова. І тут питання до Верховної Ради, що заважає вам проголосувати рішення про відсторонення Шуфрича від посади голови Комітету по свободі слова, враховуючи те звинувачення, яке йому інкримінує СБУ з Офісом Генерального прокурора України. Як ця людина загалом могла бути керівником, а головою відповідного комітету, проводячи антиукраїнську діяльність? Про це не знали слуги народу, хочеться знову ж таки до них звернутися. Чи про це, можливо, не знав Офіс президента, який, скоріш всього, затримував це рішення з приводу зняття Шуфрича з посади голови комітету з свободи слова? Ну, всі ж це знали і чомусь давали Шуфричу проводити відповідну діяльність. Це перший момент, що Шуфрича потрібно негайно прибрати з посади керівника комітету з свободи слова, тому що це, вибачте, якась божевільня. Людина, яка звинувачується по державній зраді в контексті розповсюдження там проросійських наративів, очолює такий комітет, як я вже сказав. Друге, що мене в даному випадку хвилює. А ті, вибачте, журналісти, телеведучі умовні, насправді вони є брехливими пропагандистами, Вони не повинні нести відповідальність за те, що вони запрошували Шуфрича, і Шуфрич міг говорити все, що завгодно. Наталія Влащенко, яка працювала на каналах Медведчука, потім перекочувала на канал Ахметова. Наталія Мосейчук, яка в «Право на владу» регулярно запрошувала Шуфрича, і він там говорив антиукраїнські наративи, а вона кліпала очима, як Шрек, вибачте за слово. Канал «Наш», Максим Назаров і інші ведучі, які також запрошували Шуфрича. І він там також говорив антиукраїнські наративи. До них немає питань, до цих людей, яких я назвав. Їх не потрібно допитувати, їх не потрібно притягувати до відповідальності за те, що вони були посібниками Шуфрича. Вони давали право Нестору Шуфричу розповсюджувати ці російські наративи. І не потрібно тут зараз розповідати про якийсь баланс думок. Це не був ніякий баланс думок. Це була злочинна ваша діяльність всіх тих, хто це дозволяв робити Шуфричу. Тому тут потрібно також притягнути до відповідальності вище зазначених осіб за те, що вони створювали для Шуфрича майданчики, і Шуфрич міг з цих майданчиків говорити все, що завгодно, і ці ведучі, знову ж таки наголошую в лапках, вони його слухали, вони його не перебивали, і вони вважали, що це в принципі нормально, коли людина говорить про те, що Україна – це якесь штучне утворення, що українці і росіяни – це один народ, і те, що знову ж таки наводить прес-служба СБУ. Тому ці два моменти з приводу зняття Шуфрича з голови комітету по свободі слова і з приводу оцих пропагандистів, які так само мають сісти разом на лаву підсудних Шуфричем і нести відповідальність за те, що вони давали йому ці майданчики. Оцих два компонента вони повинні в обов'язковому порядку вирішуватись. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!